Документ «Вимога накладна» зазвичай формують для списання товару на виробництво. Створення такого документа аналогічне створенню документа про списання Т М Ц, але є деякі відмінності. Перед формуванням вимоги накладної також можна переглянути звіт про стан Т М Ц на дату. Вказуємо дату, натискаємо кнопку «Сформувати». Це дає можливість уточнити, за яким підрозділом та матеріально відповідальною особою числяться товари, які слід списати на виробництво. Для створення документа обираємо модуль «Склад», пункт меню «Вимога накладна». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». Тип процесу вже вказано, вимога накладна, списання Т М Ц. Зазначаємо номер та дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ з довідника підрозділів. За потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу з довідника персоналу. На відміну від документа про списання Т М Ц, слід зазначити одержувача, підрозділ, на який відбувається списання на виробництво. Поле «Податкове призначення» можна залишити порожнім або обрати в ньому одне з доступних значень, зокрема використання в негосподарській діяльності. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Код Т М Ц» натискаємо кнопку у вигляді аркушів в правій частині рядка. Бачимо залишки по обраному підрозділу та вказаній матеріально відповідальній особі. В полі «Кількість» вказуємо кількість в рядках тих товарів, що підлягають списанню. Слідкуємо за тим, щоб вказана кількість не перевищувала вільний залишок. Натискаємо кнопку «Додати всі». В полі «Рахунок» балансові рахунки будуть визначені автоматично в залежності від обраних товарів. Для аналітики вказуємо код з переліку найменувань. Натискаємо кнопку «Додати». Дані про всі обрані товари будуть відображені в області «Рядки». Проводимо документ. Документ може бути надрукований. Натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, обираємо «Вимога накладна» та натискаємо кнопку «Друк». Документ можна завантажити в одному з доступних форматів, зокрема Word або Excel, у випадку, якщо є потреба внести зміни чи доповнення, та вивести на друк.